Добрий день, дітки! Я рада вас вітати. Пропоную вам послухати загадку. Лахматенькі, вусатенькі, лапки м'які має, кіхті гострі. А як скаже мяу, всі миші тікають. Хто це у нас з вами? Так, це у нас кішка.
Дітки, а чомусь наш котик сумний. Котику, що трапилось з тобою?
У мене немає дому, на дворі вже зима, і мені дуже-дуже холодно. Дітки, допоможіть мені, будь ласка, збудувати будиночок.
Діти, а давайте допоможемо нашому котику збудувати будиночок. А спочатку ми з вами пограємо. Діти, подивіться, у нас є два будиночки. Один червоного кольору, другий жовтого кольору. Також у нас з вами є прищепки червоного кольору та жовтого кольору. Давайте нашим прищепкам знайдемо будиночок. Я беру прищепку червоного кольору. І до якого мені будиночка? До червоного кольору. А жовту, куди я прищепочку? До якого будиночка? До жовтого будиночка. Молодці. А давайте зараз ще пограємо. Це якого кольору у нас прищепочка? Червоного, молодці. До якого будиночка? До червоного будиночка. Молодці. А це яка у нас прищепка? Якого кольору? Жовтого кольору. До якого будиночка? До жовтого будиночка. Молодці, дітки. Діти, ну що, давайте збудуємо з вами будиночок для нашого котика. Беремо кубики жовтого кольору та зеленого кольору. Беремо цеглинку червоного кольору і кладемо ось так. Трикутник синього кольору – це наш буде дах для нашого будиночка. І ось у нас з вами получився будиночок.
Дякую, діти!
Дітки, дякую вам за роботу. Успіхів вам! До побачення!